Сергій, розкажіть, будь ласка, навіщо ця процедура і що воно робить зараз?
Ну, всі бродильні ємності на виробництві Phami ми поліруємо для того, щоб дріжджі і мікроорганізми не е, вращувались, скажімо так, в пори металу, і щоб ми могли дуже ефективно, безконтактно мити ємність всередині.
Угу.
Тому що основна задача, обережно чуть сюди, е, основна задача на харчових виробництвах зробити санітарію на високому рівні.
І ви її робите?
Щоб, да, і ми її робимо.
Так. А зараз, а, воно зараз від'їжджає кудись, воно наполірувало, да?
Так. Воно зараз закінчило.
Оце виходить така штука така.
Да, тобто зараз процес один закінчився, зараз поміняємо наждачку.
А хто міняє цю наждачку?
Оператор.
Оператор? А, а тут є різні наждачки, різні, я казала щось там.
Так. Сюди, сюди, сюди. <laughs>
Зараз мене як наполірує. <laughs>
Да, є різні наждачки різної зернистості. Починаємо ми там, грубо кажучи, з триста двадцятої і закінчуємо там двохтисячною.
А, і чим більше ця зернистість,
Це кількість зерен на квадратний сантиметр, здається, якщо я не помиляюсь.
а я завжди думала, що поліровка саме наждачками, вона більше, як знаєте, травмує саму основу. А тут я бачу, що воно прям блістить, як зеркало.
Ну так, да, наждачки є різного, ну, зерна.
Ну, я зерни, да, все.
Зерна, да.
Тепер я буду розуміти хоча б.
Да, ми научимо скоро темі будеш.
<laughs> Окей.